Проект «Як здоров'я». У студії для вас працює Тетяна Дублянко, і ми продовжуємо вам розповідати про хвороби, власне, з якими найчастіше стикаються подоляни та українці. Сьогодні будемо говорити, власне, про хворобу, яка залишається викликом двадцять першого століття – це рак, про новітні методи лікування, які зараз стали доступними у Хмельницькій області для подолян безпосередньо, про тенденції цієї хвороби. Про усе це і не тільки. Далі В'ЯЧЕСЛАВ Мороз, директор ка ен пе Хмельницький обласний протипухлинний центр Хмельницької обласної ради, голова групи експертів із спеціальності онкологія Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної військової адміністрації, заслужений лікар України, кандидат медичних наук. Пане В'ячеславе, доброго дня і слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава!
Отож, власне, нещодавно Україна відзначала День боротьби з раком. І хотілося б на сам початок, перед тим, як ми перейдемо до новітніх методів лікування цього захворювання, поговорити з вами щодо тенденцій, які зберігаються в області станом на сьогодні.
Станом на сьогодні ми маємо приріст нових випадків онкологічної патології в межах п'ятнадцять відсотків. Це другий рік, де ми спостерігаємо такий значний приріст. Раніше в двохтисячних роках на початку ми, область мала плюс півтора-один відсоток, на сьогоднішній день п'ятнадцять відсотків. Наша область входить в п'ятірку по рейтинговим показникам по кількості нововиявлених онкологічних випадків.
Угу.
Тому треба звертати на це увагу. Причини є різні, я думаю, ми про це поговоримо, але ми констатуємо, констатуємо той факт, який на сьогоднішній день є.
Так, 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 далі будемо говорити. Види типу рак, раку, які найчастіше зараз зустрічаються.
Ну, у структурі захворюваності з онкологічної патології нічого не змінилось. У жінок це захворювання молочної залози, у чоловіків це рак легень.
Угу.
В принципі, потім з собою ділять місця це колоректальні, тобто захворювання шлунково-кишкового тракту, сечостатевої системи, захворювання шкіри та інші.
Угу. Угу. Ось тут, щодо причин, знову ж таки, стрес, війна, що саме? Який основний фактор?
І, ну, дещо треба раніше заглянути на це. Це проблема почалася, коли розпочалася пандемія.
Угу.
Пандемія ковіду, тоді було обмежене пересування мешканців, мешканці, люди боялись пересуватися і не могли, вони не зверталися до лікарів, потім розпочалося вторгнення, військові дії, війна в Україні, населення почало мігрувати, ми отримали тимчасово переміщених осіб, які знаходяться у нас на території, і на сьогоднішній день ми маємо от такі результати, тому що онкологічна патологія, не всі люди за цей період часу, а це десь біля шести років, не могли вчасно звернутися, пройти обстеження, виявитися раніше.
Угу.
В них виникали інші проблеми, хвороба на ковід, війна, ну, ці загальні великі проблеми, на нашу думку, дають такі великі, великі цифри збільшення патології на онкологічну захворювання.
Угу. Якщо говорити про ті от фактори ризику, такі перші ознаки онкозахворювання, чи люди обізнані з ними? Тобто, чи звертаються до вас частіше на якихось початкових стадіях, чи терплять і, власне, вже на пізніших звертаються?
Ну, кількість е, пацієнтів, у яких вперше встановлена онкологічна патологія, е, на ранніх стадіях, вона не змінилась в межах сорока дев'яти — сорока восьми відсотків. Станом за результатами двадцять четвертого року е, збільшилось патології, які з-, е, людей, які звертаються вже, на жаль, в занедбаній стадії. Це третя стадія візуальних форм онкологічної патології, ну і четверта стадія теж. Воно збільшилось, відповідно, смертність від даної патології теж збільшилася, воно досягає до тридцяти відсотків пацієнтів.
Угу.
І це, на жаль, на жаль, це прикро. Але збільшилась кількість осіб, які звертаються безпосередньо до лікарів з метою проведення обстеження на предмет виявлення ранньої діагностики онкологічної патології саме осіб молодого віку.
Угу.
Вони товаришують з гаджетами, вони обізнані, як записуватися, де консультуватися, де краще, читають доступні джерела. І, в принципі, нас, ну, це, це можливо сказати, є великий позитив цього.
Дійсно, і при онкозахворюваннях чи можна говорити про профілактику якусь, власне, і чи обізнані з цими методами також люди?
Ну, профілактика стандартна – це здоровий спосіб життя. Це е, постійний самоконтроль власного стану, да, фізіологічних всіх процесів, які відбуваються в організмі. Це необхідне проведення самообстеження. Це необхідно вчасно звертатися до лікарів загальної практики сімейної медицини або онкологів з настання певного віку, там, від тридцяти п'яти років, там, сорока і далі, щороку проходити необхідний об'єм клінічних та інструментальних методів обстежень.
Угу.
І у людей, у яких в родині по татовій чи маминій лінії є спадкові онкологічні захворювання, то цим, цим групі людей потрібно це робити, ну, стовідсотково і звертати на це увагу, тому що вони є в групі ризику, у яких може виникнути дана онкологічна патологія.
Угу. Особливо після тридцяти п'яти років ми зараз говоримо для тих, в кого є спадковість, чи їм раніше ще?
Ну, все залежить від форми нозологічної, від виду онкологічної патології.
Угу. Угу.
Можливо, і раніше потрібно звертати на це увагу, тому що є пухлини, онкологічні захворювання, які залежать від гормонального стану організму, тому і кожна нозологія має свій певний, скажімо, там, час, коли потрібно обстежувати.
Угу. Якщо говорити про ранню діагностику раку в Україні, загалом в Хмельницькій області, чи покращилися ті методи зараз, доступність їхня для подолян?
Ну, я не можу говорити, не моя функція говорити про область, да, ми будемо говорити про профільний, да, заклад онкологічний, ми будемо говорити про мережу онкологів, які, на щастя, в Хмельницькій області є збережені, практично в кожному бувшому районі вони представлені, вони є, ходять на роботу і працюють.
Угу. Так. Угу.
Ну, саме пацієнти і мешканці отримали так більшу доступність. По чому це ми бачимо? Ми бачимо, що ще п'ять років назад взагалі в закладі лікували шість тисяч пацієнтів. Станом на сьогодні ця цифра до чотирнадцяти тисяч за рік. Тобто практично більше в два рази збільшилась кількість пацієнтів. Це говорить про те, що є доступність до ліків, доступність до обстеження, доступність до лікування.
Угу.
Це пов'язано з тим, що заклад Хмельницький протипухлинний центр обласний, він виконує всі умови, практично всі умови, які законтрактовані з Національною службою здоров'я. Відповідно, ми отримуємо надходження і ми вкладаємо кошти для того, щоб розвиватися. Медицина не є з дешевих, скажімо так, галузі. Медицина, вона дорога, технології дорогі і потрібно постійно удосконалюватися. Ну, що ми можемо, що ми зробили, в принципі, там за останній час, це е, всім відомо, що в нас запущено з двадцять першого року працює лінійний прискорювач. На даний час у нас встановлено ще один лінійний прискорювач, будуть проводитися інженерні роботи з, е, для його інсталяції. Ми збільшили кількість комп'ютерної обладнання, комп'ютерної, комп'ютерних томографів для того, щоб збільшити можливість, доступність пацієнтів пройти, скажімо, онкоскринінг з контрастуванням за кошти Національної служби здоров'я. Mm-hmm. Так, цього мало ресурсу, ми не можемо всіх пацієнтів обстежити, але доступність значно з'явилась, і ми практично для пацієнта безка, безкоштовно виконуємо дані обстеження. Ми встановили новий сучасний з штучним інтелектом дерматоскоп, який може робити аналіз пігментних утворень на тілі людини, може сканувати їх, визначати ризики, не ризики виникнення онкологічної патології, а це ми говоримо про рак шкіри, ми говоримо про меланому, запам'ятовувати, робити порівняння через певний період.
Угу.
Ми зараз на стадії запуску першого в Україні обладнання, яке буде лікувати жіночі статеві органи шляхом променевої терапії, так названа брахітерапія з джерел, з джерелами іридія.
Угу.
Ми працюємо зараз над встановленням теж нового сучасного обладнання для променевої терапії, якого теж в Україні, ну, на мою інформацію, поки що немає. Апарат для лікування злоякісних новотворень шкіри, так названа рентген, рентгентерапія.
Угу.
Ми запустили, презентували сучасну оновлену лабораторію, де будемо проводити в тому числі генетичні дослідження, і де збираємось, і де проводимо на сьогоднішній день сучасне цитологічне обстеження біологічного матеріалу, з який забор робиться з цервікального каналу.
Угу.
Це стосується жінок щодо виявлення і ранньої діагностики раку шийки матки.
Угу.
Ну, по хірургії у нас багато нового хірургії, у нас виросла кількість оперативних втручань, малоінвазивних. Ми багато робимо оперативних втручань саме лапароскопічним, скопічним доступом.
Угу.
Збільшилась кількість і обладнання нове у нас з'явилося по ендоскопічному обстеженню, це колоноскопії, ми працюємо на сучасних апаратах, фіброгастроскопії. Тому у нас практично щонерік у нас з'являється все нове для того, щоб, перше, це якісно діагностувати, друге, випрацювати правильний план лікування пацієнта, і третє, провести адекватне лікування, щоб пацієнт не шукав медичну послугу за межами області, і щоб він мав, носив ці всі наші дії, щоб носили клінічний ефект.
Угу.
Ми хочемо, щоб наші пацієнти, як, пацієнти як е, більше прожили часу, як комфортніше прожили часу, і результат правильного комплексного лікування онкологічної патології на ранніх стадіях дає певні хороші дев'яносто-сто відсоткові результати подальшого життя пацієнтів.
Слухайте, оті всі методи зараз, які застосовуються, які плануєте застосувати в Україні, власне, це е, наскільки вони взагалі є поширеними? Тому що, ну, зрозуміло, що Київ, там є інститут раку і так далі. Власне, є навіть і медичні центри, куди наші подоляни, вони намагаються їхати за тими чи іншими послугами і так далі. Чи це все доступно зараз у Хмельницькій області для подолян, чи ще щось плануєте таке, що варто було би ще й отримати в нас?
Ну, в принципі, нам потрібно, ми плануємо в цьому році завершити е, інсталяцію тих обладнань, які ми озвучили.
Угу.
Ми плануємо їх запустити в роботу, тому що встановити обладнання – це одне, а ефективно його використовувати – це зовсім інше, і для цього потрібно, в принципі, прикласти ще більше зусиль.
Так.
Ми паралельно встановлюючи обладнання, паралельно наш персонал вчиться, там читає, їздить, курси, тому десь в такому плані. І, ну, ми з тих онкологічних закладів, в принципі, які виконують весь об'єм діагностичних, лікувальних мероприємств, які необхідно виконувати профільному онкологічному закладу, і які не можуть виконати жоден лікувальний заклад в нашій області, принаймні, тому що, тому що вони не роблять це комплексно, і тому що вони не роблять відповідно до стандартів національної, стандартів, міжнародних стандартів.
Угу. Угу. Угу.
Це протоколи лікування ЕСМО, Ен Сі Сі Ей. У нас працює, мульті, до речі, мультидисциплінарна комісія, яка кожного пацієнту, який поступає на лікування в наш заклад, її виноситься її на розгляд пацієнт, випрацьовується лікарями різних направлень план лікування щодо тих протоколів, що ми озвучили, і, власне, виконуємо безпосередньо ці строго по заключенню мультидисциплінарної комісії виконуємо план лікування.
Угу. Так. Угу. Окрім того, більш детальніше сьогодні хотілося приділити увагу в нашому етері безпосередньо радіочастотна абляція, власне, в, також новий метод безпосередньо в вашому центрі. Розкажіть взагалі, я, що це і як воно працює.
Так, наприкінці грудня ми інсталювали новий сучасний, для нас новий, і, в принципі, в області це нове обладнання, його немає ніде. Е, обладнання, яке дозволить малоінвазивним методом впливати, робити деструкцію метастатичного ураження печінки.
Угу.
Ми знаємо, що багато нозологічних форм раку безпосередньо ускладнюються метастазуванням в печінку, і саме печінка є обмеженим органом, з яким можна, скажімо, якого, який можна радикально оперувати, який дозволяє видаляти, да, стан там пацієнта, об'єм, дозволяє видаляти певні ускладнення, метастази з печінки.
Угу.
Тому нами було прийнято рішення розвиватися в цьому плані, отже, воно нове, отже, воно прогресивне і ефективне для пацієнта.
Угу.
Тому ми встановили, ми зараз там зробили декілька таких інтервенцій, скажімо так, це біля чотирьох пацієнтів.
Угу.
Ми на стадії розвитку, на стадії навчання, тому що це не є легкий метод скажімо, лікування, втручань.
Втручання? Так.
Смисл полягає в тому, що під анестезією не потрібно розрізати передньої черевної стінки, спеціальними голками через шкіру попадається в, безпосередньо в очах, в метастаз, і певним спеціальним електричним струмом впливати на руйнацію, на руйнацію метастаза без пошкодження зовнішніх навколишніх тканин.
Угу. Угу. Тканин. Угу.
Так. Але тут є цей метод лікування показаний не для всіх пацієнтів.
Так.
Переважно це пацієнти з метастазами колоректального раку, це захворювання товстої і прямої кишки, це пацієнти з метастазами з раком молочної залози і пацієнти, можливо, з патологією жіночих статевих органів.
Що це? Угу. Угу. Угу.
От, в принципі, це таких три основних. І, до речі, самі часті, да, найчастіші випадки, коли, де, коли метастазує в печінку.
Найчастіше.
Тому е, цих пацієнтів багато, дає покази, протипокази, індивіду... і кожна, кожний пацієнт розглядається індивідуально, але це є прогресивний метод, е, тому що це є, скажімо так, остання надія пацієнта на продовження комфортного життя. Даний метод лікування використовується в комбінації з хіміотерапією.
Угу.
От після того буде розглядатися можливість проведення хіміотерапії. Тому ми працюємо над цим. Воно складно, але ми працюємо і ми можемо з гордістю сказати, що воно в нас є. Ми почали це робити.
Слухайте, ну а пацієнт під час проходження даної процедури, наскільки вона є болючою загалом і наскільки відновлюватися важко, не важко після неї загалом, тому що звучить, знаєте, так досить травматично, певними частотами електроструму, безпосередньо в печінку і так далі.
Пацієнту під ця маніпуляція, скажімо, операція, маніпуляція виконується під загальним знечуленням, внутрівенним наркозом. Коли пацієнт прокидається після наркозу, встановлюється, чи наявно у пацієнті можливі розвиватися де ті чи інші ускладнення, в основному це кровотечі з, да, з паренхімних, паренхімного органу, як ну, з печінки.
Угу. Угу.
Тому спостерігається пацієнт і, власне, він до кінця дня може йти додому по великому рахунку.
Угу.
Але ми на початку намагаємося, щоб пацієнт перебував в стаціонарі певний час, тому що, ну, ми хвилюємося, дбаємо про пацієнта, все може бути десь так.
Щоб не виникало проблем вдома вже безпосередньо. Так, так, так. Слухайте, якщо говорити про те, скільки необхідно даних процедур зробити, тому що якщо ми говоримо за променеву терапію чи хіміотерапію, її потрібно проводити курсами дану процедуру. Це одноразова річ?
Ну, якщо це є один, да, один, одне сателітне утворення, один метастаз, то, в принципі, це один раз.
Один метастаз, так. Ага.
Якщо є покази, да, якщо є декілька, то ця процедура буде проведена в іншого разу.
Угу.
Все йде індивідуально.
Залежить від...
Для того, щоб це все зробити, потрібно зробити комп'ютерну томографію печінки або М Р Т, визначитися з об'ємами, з де розташований безпосередньо метастаз, які його розміри, які ризики, який стан, соматичний стан пацієнта.
Угу.
Багато є показів, протипоказів, це виключно індивідуально.
Індивідуальна річ.
Так, так.
Якщо говорити про ефективність даної процедури в боротьбі з злоякісними утвореннями, наскільки воно є ефективним загалом?
Ну от з чотирьох один був ранній рецидив, що виникло, да, там після цього втручання, не рецидив, а з'явилися поодинокі метастази. А решта вже, в принципі, ми їх спостерігаємо, вони живуть, метастазів в печінці більше немає, вони отримують курси хіміотерапії, тому з нашого досвіду, це, якщо взяти на чотирьох, ну це не показник.
Угу.
Ну, в принципі, дана методика має право на життя.
Скільки тепер за теперішніх потужностей можете з цією процедурою, загалом цим методом лікування обслуговувати пацієнтів?
По потребі важко сказати, тому що це важка робота. Ну, якщо взяти там три-чотири пацієнта в день, то ми можемо помножити на чотири операційних дня і будемо мати загальну кількість пацієнтів.
Угу. Хто проводить дану процедуру і, власне, тому, як ви самі сказали, що апаратура апаратурою, а, власне, спеціаліст, який має це проводити, він має бути і обізнаним, і так далі, і тому подібне. Розкажіть.
Ну, ми розглядаємо як декілька лікарів, тому що повинна бути взаємозамінність людей.
Угу.
Це в основному це займаються лікарі нашого відділення, абдомінального відділення, відділення патології органів черевної порожнини.
Угу. Слухайте, взагалі, якщо говорити, згадувати процес впровадження взагалі цього методу в Хмельницькому обласному протипухлинному центрі, коли наважилися на це, де дізналися про цей метод загалом, чи ділилися колеги власним досвідом?
Ну як, де дізналися, кожний лікар, практично ефективний лікар, він повинен самовдосконалюватися.
Угу.
Постійно відвідуються різноманітні симпозіуми, да, міжнародні, закордонні, українські, вебінари, онлайн-навчання зараз доступно.
Угу.
Тому знайти інформацію про це, в принципі, не так складно, хто хоче це знати і хто хоче це вміти. Саме головне – мотивація і бажання.
Угу. Угу.
Бажання є, тому що патова ситуація з такими пацієнтами. І теж є незаповнена ніша для лікування. І ми ж всі лікувальні заклади, вони є комунальні неприбуткові підприємства.
Угу. Підприємства, так.
А підприємство повинно заробляти кошти, повинно розвиватися.
Угу.
І оці всі складові, в принципі, нас до цього спонукали, да, підштовхнули для того, що ми йдемо далі, розвиваємося.
Підштовхнули? Угу.
Ми бачимо, що велика конкуренція в абдомінальній хірургії між закладами охорони здоров'я. Всі ділять своїх пацієнтів, всі лікують онкологічну патологію. Ну, в принципі, оце конкуренція, потреба, сучасність і саме головне, що бажання допомогти таким пацієнтам.
Бажання розвитку? Угу.
Розумієте, ці пацієнти не повинні, їх не повинні списувати. За кожного онкологічного пацієнта потрібно боротися до самого кінця. Отже, життя людини, воно кожну хвилину є цінне для нього особисто. Тому зважати потрібно на це. І от наші пацієнти, чим відрізняється протипухлинний центр від інших, тому що ми робимо комплексно, і ми пацієнта отримуємо, ми з ним, з ним його обстежуємо, встановлюємо діагноз, і, на превеликий жаль, коли трапляються такі випадки, ми до, лікар до останнього часу, в принципі, з пацієнтом в контакті з ним. Тому і відрізняється от профільний онкологічний центр від інших лікувальних установ, які лікують онкологію епізодично.
Угу.
Он один момент. От вони лікують хірургію, а після хірургічного лікування всі пацієнти йдуть до нас на променеву терапію, на хімію, і імуногормонотерапію тощо.
Угу. Угу. Якщо говорити безпосередньо про протипоказання до даної процедури, так, що, яким пацієнтам взагалі не можна проводити процедуру?
Безліч, безліч протипоказань індивідуально.
Протипоказань?
Пацієнт приходить, обстежується, визначається і тоді розмовляється і планується чи не планується дане лікування.
Ви вже сказали за ризики, власне, і побічні ефекти, а, власне, наскільки вони часто можуть траплятися?
Ну, ми не можемо по літературі, це десь до п'ятнадцяти відсотків, да, якщо по проведенням дослідженням, десь в межах п'ятнадцяти відсотків.
Угу.
Ми ще не маємо того досвіду і не маємо тих кількості пацієнтів, про що ми можемо стверджувати і статистично говорити.
Угу. Щоб можна було статистично... Угу.
Для цього потрібно проводити рандомізовані дослідження. Ми ще не готові до цього.
Угу. Загалом, чи планується взагалі розширення використання цієї процедури для інших видів пухлин? Чи можна її проводити?
Ну, ми говоримо тільки про орган, це печінка.
Загалом, який досвід? Тільки печінка станом на сьогодні.
Так, так.
Ну і загалом, якщо говорити про інші інноваційні методи лікування, онкології, які ще плануєте проводити в, дану, в вашому центрі, що вже найближчим часом також планується запускатися?
Ми про них поговорили.
Угу.
Це завершення циклу, в, в, такого замкнутого циклу лікування пацієнтів методикою променева терапія. Отже, ми будемо, ми будемо мати два лінійних прискорювача, ми будемо мати брахітерапію, ми будемо мати е, рентгенотерапію. Власне, це всі методики, які необхідні для лікування е, онкологічної патології практично у всіх видів пухлин.
Угу.
І ми ще забули говорити, що ми є е, власниками е, і є, в принципі, одним з монополістами в західному регіоні на проведення такого дефіцитного, але необхідного обстеження, як виявлення метастазів у кістках, виявлення пухлин щитоподібної залози, виявлення метастазів в лімфатичних вузлах.
Угу.
У нас вже другий рік працює ну, ну, таке обладнання такої сучасності, воно, в принципі, два їх на Україні, один в Києві, інший в нас, називається це ОФЕК-ка те, які за допомогою радіоактивних препаратів, які вводяться в вену, досліджується е, наявність метастатичних е, уражень і або е, ну, солідних утворень в організмі.
Угу.
І це є теж великий крок вперед, тому що е, по обстеженням ми бачимо, що багато пацієнтів не діагностованих. Тільки за даною методикою, за даним методом обстеження можна їх діагностувати.
Угу.
І, до речі, в договорах на пакети медичних гарантій з онкології Національна служба здоров'я безпосередньо включила даний метод обстеження, і з нами сусідні областя заключають угоди на те, щоб скеровувати пацієнтам, пацієнтів до нас.
Угу.
Це є недешевий спосіб, це є, скажімо, неприбутковий спосіб обстеження, але без нього сучасна, українська сучасна онкологія лікуватися, в принципі, воно, ну, неможливо.
Так.
Воно повинно бути.
Угу. Угу.
Це так, так повинно бути.
Ті плани, які ви говорили, власне, що, що це ми говоримо за цей рік, чи це плани на найближчі роки?
Ми говоримо за цей, за двадцять п'ятий, за двадцять п'ятий рік.
За двадцять п'ятий рік.
Ми говоримо за двадцять п'ятий рік. Ми ще плануємо встановити ще третій комп'ютерний томограф для того, щоб він нам допомагав збільшити кількість обстежень пацієнтів і збільшити кількість процедур, називають планування.
Угу.
Планування – це розрахунок шляху опромінення пацієнта на лінійних прискорювачах.
Угу.
Тому що це трудоємкий процес, і він повинен мати певну точність, це обладнання має спеціальне устаткування. Комп'ютерний томограф, він непростий, це так названий онкологічний комп'ютер.
Тому от ми його встановлюємо. Що ми бачимо? Ми бачимо, що ми на одному, поки що на одному лінійному прискорювачу виконуємо, лікуємо сто двадцять людей на місяць. В інших регіонах десь в межах сімдесяти, п'ятдесяти, сорока.
Угу.
До нас їдуть люди з Одеси, з Чернівець, з Тернополя, з Рівного, з Вінниці. Розумієте, да?
І це взагалі не враховувати ще тих людей, які вимушено покинули свої ж...
Так, так, вони приїжджають до нас саме на лікування. Mm. Вони приїжджають саме на лікування. Про що ми говорили? Що обладнання – це добре.
Так.
А от безпосередньо персонал, да, лікарі, от лікарі можуть, вони лікують, люди знають і їдуть. Це дуже просто.
Пане В'ячеславе, ми вам щиро дякуємо за те, що прийшли, за те, що розповіли. Отож, В'ячеслав Мороз, директор комунального неприбуткового підприємства «Хмельницький обласний протипухлинний центр Хмельницької обласної ради», голова групи експертів із спеціальності онкологія Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної військової адміністрації, заслужений лікар України та кандидат медичних наук. Був з нами. Сьогодні говорили, власне, про онкозахворювання та новітні методи лікування, які вже доступні або які вже незабаром стануть доступними для хмельничан і для українців загалом. Ну а на сьогодні спецпроект «Як здоров'я» завершено. Вже наступної п'ятниці.